Мій хлопець сказав: якщо ти не витримуєш менструальний біль, то як ти хочеш створити сім'ю зі мною? <laughs> Що ти мелеш, бля? Що ти мелеш? Мені 20 років, я жінка. Моєму хлопцю 22, чоловік. Я не знаю, що думати. Мені потрібна думка збоку, будь ласка. Ми з хлопцем зустрічаємося вже рік. Минулого тижня я ночувала в нього. Я була напівсонна, коли відчула, що він лягає зверху на мене. Коли я нарешті відкрила очі, він закричав «Доброго ранку!» і війшов в мене. Я одразу заціпеніла. Потім я почала плакати, і він одразу зупинився та спитав, що сталося?